Реформи не лякають працівників української міліції. В день свого професійного свята вони навпаки наголошували, що чекають змін, але не просто скорочень в рядах правоохоронців, а підтримки з боку держави. Ветеран правоохоронної служби Микола Савченко працює в органах сорок два роки. Починав дільничним уповноваженим і зараз ще не полишає улюблену роботу. Вважає, що і тепер, як колись, міліціянти стоять на сторожі закону.
У міліції легкої служби не було, нема і не буде. Тому що е, люди, які е, одіті в якусь певну форму, вони стоять на захисту от, прав трудящих, розкриттю е, тих чи інших злочинів і охороні громадського порядку.
Напередодні професійного свята Миколу Федоровича, як і всіх міліціянтів, вітало керівництво та представники міської влади. Начальник міського відділу міліції визнає, проблеми в правоохоронних органах є, але вони їх вирішують.
На сегодняшний день милиция и Украины, и Чернигова выполняет свои функциональные обязанности в очень сложной политической обстановке в стране. И мы требуем выполнения законов от граждан, должны быть и сами примером выполнения этих законов. И всегда и быть, и мы готовы прийти на помощь в кратчайшее время любому гражданину.
Керуючий справами виконкому міської ради Станіслав Віхров зауважив, що міська влада і правоохоронці міста працюють задля однієї мети – дотримання порядку в Чернігові. Тому передав міліціянтам вітання від міського голови, виконкому, а особисто від себе сказав чимало приємних слів.
Я скажу відверто, що дійсно хочеться в цей святковий день подякувати вам за вашу роботу, за ваше терпіння, за ваше вміння працювати. Людина в погонах сьогодні стала образом того патріотичного почуття, яке сьогодні є в Україні. І ви сьогодні представляєте ту громаду, тих людей, які захищають сьогодні державу.
Те, що зараз правоохоронці не просто охороняють порядок, а й стоять на захисті держави, підтверджує доля багатьох міліціянтів, які побували в зоні А Т О. Дехто навіть не повернувся, багато поранених. Але хлопці прагнуть захищати батьківщину, каже Олександр Буцко, який тільки нещодавно повернувся з Перевальського району Луганської області, отримавши там поранення.
Я вам скажу честно, у нас уголовный розыск, весь коллектив пишет рапорта каждый месяц, чтобы ехать туда. Ребята, как говорится, не боятся, всегда хотят отстоять свою родину, свою страну, своих граждан. Все граждане в тех условиях выживают за счет военных и милиции, и милиции, которая помогает и продуктами, и всем остальным. Если надо отвезти в больницу, точно так же, только или военные, или милиция.
Олександра з нагоди Дня міліції нагородили першого в місті новою відзнакою за відвагу та мужність.
Знакою за відвагу та мужність.
Інших його колег також привітали і вручили їм грамоти та матеріальне заохочення. А міська влада пообіцяла продовжувати реалізацію програми підтримки правоохоронців, яка почала діяти в Чернігові цього року.